Приїхали в господарство подивитися на ріпак. Ось такий ріпачок маємо. О. Достойний вигляд на сьогоднішній день. Працювали по нашим рекомендаціям. От уже маємо пошкодження ріпаковим комариком. М. Вже маємо стрючки, цвітіння повним ходом. Так що зараз будемо заходити працювати від ріпакового комарика. Отакий він. Отаке поле. Маса, ну вигляд на сорок железобетона. Кстати, тут край з лашом працювали вже в пізні сроки по бутону. Але от маємо результат. Все чудово. Ніде нічого не прибило, так що можна працювати з лашом сміло і по бутонізації.